З початку року на Івано-Франківщині виникло близько 3000 пожеж. На Прикарпатті відбулися пожежно-тактичні навчання з ліквідації наслідків ворожих обстрілів на об'єкті з масовим перебуванням людей. Прикарпатські рятувальники на Різдво стали донорами крові. З початку року на Прикарпатті виникло 2933 пожежі. З них переважна більшість – це пожежі в житловому секторі, на яких часто в зимовий період трапляються випадки отруєння людей чадним газом.
З початку року на території області внаслідок отруєння чадним газом загинуло шестеро людей, ще 11, з яких троє діти, було доставлено до медичних закладів.
23 грудня до рятувальників надійшло повідомлення
від чергового центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф про те, що в реанімаційне відділення обласної клінічної лікарні у важкому стані госпіталізовано чоловіка 1967 року народження, жителя села Вікторів Галицької територіальної громади, з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння. Чадний газ – це безбарвний газ, без запаху, він може накопичуватися в закритих приміщеннях, викликати отруєння, але він легший за повітря, тому піднімається вгору і на відкритому просторі його небезпека мінімальна.
При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером 101, адже кожна хвилина в цій ситуації має вирішальне значення.
Працівники Головного управління ДСНС в області постійно проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення щодо попередження як виникнення пожеж, так і отруєння чадним газом.
З цією метою за ініціативи рятувальників на Прикарпатті тривають комплексні профілактичні відпрацювання населених пунктів, до яких залучають фахівців різних служб і відомств, зокрема електриків, працівників газової служби, соціального захисту, а також поліцію та представників органів місцевого самоврядування. Метою таких профілактичних відпрацювань є навчити громадян правил пожежної безпеки. Також представники таких груп оглядають стан протипожежного захисту осель. В разі виявлення будь-яких порушень чи несправностей намагаються усунути такі проблеми одразу чи знаходити шляхи оперативного їх вирішення. Вже проведено більше 500 таких відпрацювань, і ця робота активно триває. Щоб захистити себе та своїх близьких, закликаємо: регулярно перевіряйте вентиляційні системи та димоходи, використовуйте тільки справні обігрівальні прилади, встановіть обов'язково датчики чадного газу в будинку, регулярно провітрюйте приміщення. Запам'ятайте, що чадним газом можна отруїтися і тоді, коли поруч працює генератор, коли він встановлений неправильно.
Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.
Стрім із лосем норм двіж. Виходити на лід, перевіряти кригу ногами — це лютий крінж. Якщо ти вже на кризі і вона не міцна, човгай назад тим самим шляхом. Якщо бачиш когось у небезпеці, клич дорослих і телефонуй 101.
За легендою навчань, внаслідок ворожого повітряного удару сталося часткове руйнування покрівлі готелю. На четвертому поверсі виникла пожежа площею 10 метрів квадратних, а також зафіксовано займання покрівлі. Обслуговуючий персонал оперативно повідомив про подію рятувальників та одночасно організував евакуацію 12 мешканців та 7 дітей у супроводі двох вихователів. Проте під час проведення розвідки не встановлено місце знаходження чотирьох людей, включно з одним працівником готелю. В цей час до місця події оперативно починають прибувати пожежно-рятувальні підрозділи. За допомогою пожежної автодрабини та автоколінчастого підіймача рятувальники евакуювали людей з балконів четвертого та шостого поверхів. Ланка газодимозахисної служби, використовуючи тепловізор, обстежила підвальні приміщення, де виявила постраждалого без свідомості. Його негайно винесли на свіже повітря та передали медикам. Завдяки професійним діям рятувальників пожежу вдалося локалізувати. Площа займання становила 10 метрів квадратних у приміщенні на четвертому поверсі та 5 метрів квадратних на покрівлі.
Осередки вогню ліквідовано, всі люди евакуйовані, постраждалим надано необхідну допомогу. На місці події також працювали піротехнічний підрозділ, який обстежив прилеглу територію на наявність небезпечних уламків, та спеціалісти радіаційного, хімічного і біологічного захисту. Вони провели розвідку щодо наявності радіаційних, бойових отруйних чи хімічних речовин. Як зазначив ТВО начальника ГУ ДСНС України в області Олег Кушнірук, такі навчання є надзвичайно важливими, особливо в умовах війни, коли ворог продовжує становити серйозну загрозу. Рятувальники повинні регулярно відпрацьовувати навички, діяти чітко, злагоджено та оперативно, щоб ефективно рятувати людей і мінімізувати наслідки надзвичайних ситуацій. Успішне проведення таких тренувань демонструє готовність усіх служб до оперативного реагування навіть на найскладніші виклики. Чітка координація дій, сучасне обладнання та злагоджена робота кожного учасника – це ключ до збереження людських життів у реальних умовах. Навчання не лише перевіряють нашу готовність, а й дають змогу вдосконалюватись, підкреслив він.
27 грудня співробітники Головного управління ДСНС області долучилися до здачі донорської крові для поранених військових. У зв'язку з бойовими діями на території країни завжди є гостра потреба у донорській крові, щоб врятувати життя пораненим військовослужбовцям, які захищають нашу країну. Охочих стати донором крові для військовослужбовців було чимало. Працівники служби порятунку прибули на станцію переливання крові, пройшли реєстрацію перед безпосереднім забором крові, провели відповідні аналізи, зокрема на визначення групи крові. Після перевірки аналізів лікарем рятувальники почали здавати кров. Як зазначає заступник генерального директора Прикарпатського центру служби крові Олена Дерюга, коли настала гостра потреба у крові, вона точно знала, хто допоможе, і звернулася до рятувальників. І вони допомогли.
З початком повномасштабної війни потреба крові досить велика. І нашим військовим, щоб перемогти, необхідна кров. Тому, коли постає гостра проблема, ми телефонуємо нашим друзям, рятувальникам. Вони неодноразово вже здавали кров. І от сьогодні ми також йому зателефонували і попросили про допомогу, бо наближаються святкові дні. А там, на передовій, нема ні Різдва, ні Нового року. Тому наші друзі відгукнулися і вкотре прийшли і поділилися своєю кров'ю, аби врятувати не одне життя.
Рятувальники завжди прагнуть допомогти всім, використовуючи для цього будь-яку можливість, адже покликання кожного співробітника ДСНС – рятувати життя, і кров потрібна завжди, а один донор може врятувати три життя. Але на цьому не зупиняємось, адже допоки на нашій землі точаться кровопролитні бої за наше майбутнє і сьогодення, маємо допомагати нашим відважним воїнам, яким завдячуємо життям. І нехай якомога скоріше настане мир в Україні.
Правила пожежної безпеки під час встановлення новорічної ялинки.
Ялинка має бути встановлена на стійкій основі. Її місце розташування не повинно перешкоджати шляхам евакуації. Мінімальна відстань від місця встановлення ялинки до обігрівальних приладів та легкозаймистих речей має становити не менше 1 метра. При виявленні несправності в ілюмінації, а саме нагрівання проводів, блимання лампочок, іскріння, поява різкого запаху, її слід негайно вимкнути. Не прикрашайте ялинку легкозаймистими прикрасами. Освітлюйте її лише електричними гірляндами промислового виробництва. В приміщенні, де встановлено ялинку, категорично заборонено запалювати бенгальські вогні. Служба порятунку 101.